А ви знали, що існує держава, якої немає на карті, проте з власним урядом, дипломатами і навіть паспортами?
Мальтійський орден – це унікальний суверенний суб'єкт міжнародного права. У нього є керівництво, конституція, дипломатичні місії, власні монети, а його великий магістр має статус, подібний до глави держави.
Втім, орден не має території. Його резиденція розташована просто в серці Рима, між бутиками Ермес і Джиммі Чо. Формально це не держава в класичному розумінні, а екстериторіальне утворення з міжнародно-правовим статусом.
Мальтійський орден має давній зв'язок з Україною. І ще з сімнадцятого століття його символіка траплялася у козацьких прапорах, а сьогодні орден активно допомагає українцям у притулках, лікарнях і під час гуманітарних місій.
А сама історія ордену бере початок ще в тисяча дев'яносто дев'ятому році в Єрусалимі. Згодом лицарі створили власну державу на Мальті. Нині він підтримує дипломатичні відносини більш ніж зі ста десяти країнами.
У світі існує лише близько п'ятисот паспортів Мальтійського ордену, що робить його найрідкіснішим у світі. Їх видають лише членам Суверенної ради та офіційним представникам.
Фіть і маєш факт, яким можеш дивувати.